Вітаю всіх. Хочу взяти буквально пару слів для того, щоб з'ясувати для нас і для нашої фракції перше питання. Зараз виставлено в порядку денному голосування звернення щодо підтримки. Хотілося б знати, до кого це буде звернення спрямовано. Крім цього, хочу пояснити позицію фракції стосовно підтримки деяких пунктів, які викладені в зверненні. Фракція однозначно підтримує е, і захищає демократичні цінності. Щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців. Тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде до нас до омріяного миру. Е, також підтримує те, що розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни е, на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України, про що було нами також зазначалось в попередньому зверненні. Також підтримуємо меседж, який був сформований п'ятим президентом, і який, в якому говориться, що нічого про Україну без України. І наголошуємо на неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони. Також мною надано відповідний додаток до включення в порядок про звернення Полтавської обласної ради, один із абзаців. Також прошу облраду його розглянути. Дякую.
Безумовно, я так само, як і Ігор Процай, підтримую позицію нічого президента. Багато інших речей я підтримую президента, але я зовсім не підтримую і ніколи не буду підтримувати проведення застосування інструменту санкцій, а не судових рішень, як це має бути в демократичній правовій державі, проти лідерів опозиції, скажімо, проти Петра Порошенка, проти підприємця Жеваго. Ось, і це все, ці питання вимагають обговорення.